Нові подробиці про буковинців на передовій боротьби за вільну Україну в часи Другої світової війни. Ще 2 роки тому працівники Державного архіву Чернівецької області оприлюднили важливі матеріали щодо проголошення української державності на Буковині у 1941 році. У час, коли два тирани – Гітлер і Сталін – зійшлися у воєнному протистоянні. Наразі ж вдалося відшукати нові матеріали, які відкривають подробиці цієї маловідомої сторінки історії нашого краю. Детальніше далі у сюжеті.
Пролити світло на білі плями з історії нашого краю та показати силу духу буковинців, які проголосили відновлення незалежності України 30 червня 1941 року. Наразі працівники обласного архіву віднайшли нові документи, які дозволяють детальніше дізнатися про події тих днів.
Збройний виступ ОУНівського підпілля розпочався ще з перших днів війни. Отже, ту інформацію, яку ми мали, що 30 червня було проголошено, то ці документи доповнюють, що саме повстання розпочалося набагато раніше. Як тільки розпочалася війна, ОУНівці зразу розпочали акції і дії, спрямовані на відновлення української державності на Буковині.
Так, документи свідчать, що вже на наступний день після початку війни Німеччини проти Радянського Союзу ОУНівське підпілля на Буковині розпочало збройну боротьбу. Як розповідає директор архіву, дії українських патріотів тоді викликали неабияку паніку серед місцевого радянського партійного активу.
Товариші, необхідно в даних умовах надати нормальний вигляд нашій роботі. Декому здавалося, що вони відчувають велику нужду у моральній підтримці. Дійсна обстановка на них подіяла так, що вони опустили руки. Потрібно слідкувати за порядком у місті. Це стосується першочергово членів партії. Стан у місті погіршився через те, що частина комуністів повела себе не так, як личить комуністам. Були випадки самовільної евакуації сімейств і випадки дезертирства. Хто самовільно евакуював свою сім'ю, буде притягнутий до відповідальності.
Ті ж, хто не зміг евакуюватися, намагалися використати обком партії як сховище, чим фактично перетворили його на гуртожиток.
Потрібно ліквідувати таке положення, коли обком партії являється прохідним двором. Вчора без нашого дозволу перетворили обком партії в гуртожиток. Потрібно заставити людей прийти в себе і підкоритися загальному порядку. Обком партії – це не сховище. Сюди мають доступ партійні робітники і ніхто більше. Потрібно налагодити чітку роботу партійного апарату, сміло боротися з ворогами народу і підняти настрій мас.
Проте, як свідчать документи, паніку так і не вдалося зупинити.
Підстав для евакуації сімей немає абсолютно. Загроза супротивника про це не говорить. Звернімо увагу, тобто він говорить про загрозу супротивника на лінії фронту, про це не говорить. Але чомусь евакуюється Але для того, щоб розв'язати собі руки, ми будемо поступово сім'ї евакуйовувати і будемо евакуйовувати їх до кінця. Тобто, якщо декілька днів тому він говорив, що за це будуть судити, то тут він вже говорить, що ми будемо евакуйовувати їх.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.